Акція «Ланцюг єднання», нещодавно започаткована в Комінтернівському, продовжує згуртовувати жителів району в патріотичному дусі. На другий день християнського свята Великодня зібралися активісти на звичному місці, меморіалі жертв Голодомору та політичних репресій, аби у святий день мирною демонстрацією заявити про свою позицію єдиної, вільної, нероздільної України.
Ми сьогодні тільки приїхали, повернулися з акції, чудової акції, яка називалася «Збери великодній кошик солдату». Ви знаєте, що на нашій території знаходиться чотири військових частини: Красносілка, Чорноморське, Вапнярка, Сичавка. Сьогодні ми від імені всіх вас, від всієї громади Комінтернівського району і міста Южне привезли кошики великодні нашим солдатам. Вони просили передати вам велику подяку за те, що ми підтримуємо сьогодні українське військо. Тому що сьогодні немає нічого більш важливого, ніж захистити нашу державність, ніж захистити незалежну, єдину суверенну державу Україна. І не допустити, щоб у нас, не дай Боже, на цьому місці, на іншому, замість нашого українського прапора появився російський триколор.
Путін не хоче успішної України. Росія не хоче незалежності нашої держави, тому що ми є єдина країна, яка є прикладом для всього євразійського простору. І шлях у нас тільки один – це своїм прикладом показати, що з вірою в Бога, з відповідальністю перед людьми ми здатні побудувати ту країну, на яку будуть рівнятися.
І сьогодні тільки разом з вами ми можемо восстановити то, що у нас должно бути в нашому селищі і в нашій країні. Ну, по-перше, це об'єднатися заради свободи. Буде свобода, будемо мирні, будемо активні, у нас все буде.
Цього разу до акції доєдналося більше молоді. Нові обличчя поповнили ланцюг, що стало позитивним моментом для організаторів. На добру справу демонстрантів благословив отець Петро, настоятель храму Усіх святих землі української. Пісні патріотичної тематики укріплювали картину єдинства. Слова гімну України та заохочувальних гасел супроводжували зібрання від початку до кінця.
То нехай Боже благословіння буде над вами, над вашою хорошою справою, яка починається з того, що ми з думки нашої, з нашої слова, з нашої свободи хочемо жити вільно, щоб ніхто над нами не панував і ніхто нами нікому не керував, а щоб ми були дійсно українською вільною незалежною державою. Христос Воскрес! Слава Україні!
Христос Воскрес, воскресла Україна. Ми встали з колін, і ніякий ворог, лютий ворог не заставить нас стати знову на коліна. Ми саме є миролюбна, прекрасна нація в світі, яка є. Навіть наш великий князь Святослав, ідучи на ворога, боронячи Київську Русь, і то не поступав так підло, низько, ницо, як поступив північний брат в образі Путіна. Він посилав гінця і казав: «Іду на ви».
За доброю традицією, з власноруч створеними плакатами, жовто-блакитними стягами, стрічками на грудях та прапорами партії організатора акції, усі присутні утворили живий ланцюг, взявшись за руки. Вітальні сигнали водіїв, що проїздили повз, стали приємним відголосом та знаком підтримки для демонстрантів.
Я живу в Україні і люблю життя, це моя країна, знаєш ти і я. Тут найкращі люди є у них мета, щоб жилось всім добре многая літа. Україна єдина, найкраща країна, широкі простори, озера, моря та гори. Вірю я у майбутнє незабутнє життя, не впаде на коліна Україна моя. Рік за роком минає, час вперед іде, а вона перемагає, свій народ веде.